Всім привіт! Сьогодні буде ексклюзивна розпаковка, товар, який я ще не бачив в Україні на той момент, коли я знімаю дане відео. Коли воно вийде, можливо, вже хтось там швидше. На момент я сьогодні спеціально подивився YouTube, немає ще такого відео. Дуже класна штука. Тож, в принципі, додивіться, будь ласка, до кінця. Так, що ж, ми розпочнемо. Давайте ці посилочки трішечки сюди. Якось так. Ці сюди. Давайте розпочнемо із ось такої посилки. Вони в нас тут бачимо як однакові по розмірах. Тому давайте ми ось із ось такої посилки і розпочнемо. Розпакуємо її. Так. Подивимось, що у нас тут приїхало. Тут досить такі цікаві позиції, але ж кажу, одна посилка дуже, прям дуже цікава. Я ще її також не бачив, вживу не тримав. Мені дуже цікаво. Так. Перше, це у нас ось такий перфоратор. 133. Ось бачите, коробка трішечки пошкодилась, але нічого. Так, відкриємо його. У нас тут глибиномір, опорочка, сам перфоратор, відповідно, паспорт, якби нічого такого. Так. Новенький, все чудово, 24 Made in China. Класний ось такий перфоратор. Давайте перевіримо, як він працює. Так. Все чудово. Так. Все режими, трьохрежимний. Дуже класний перфоратор. Ну, потужності є багато. 2,6 джоуля. Так. Дуже класно стоїть акумулятор будь-який, тому що він має ось тут такі резиночки, ущільнювачі, і з-за цього він дуже класний. Так, для цікавості давайте наступно ми відкриємо ось цю посилку, тому що вона така тут найбільша. Ну, не найдорожча, найбільша. Найдорожча це новинка. Так. Так. Ну, таку річ ви вже могли, в принципі, бачити у нас на каналі. Тож, в принципі, для вас, можливо, це і не новинка. Так само, як і для мене. Так. Але, тим не менше, я вже вам її покажу зараз. Розпакую, виймемо, все покажемо, щоб було все як має бути. Так. Дивіться, що нас тут зустрічає. Це у нас такий компресор. Класна річ. Акумуляторний з баком. Щоб не думали, що це щось там та й таке.
І ще його особливість те, що він Made in USA. Ось бачите, ось така велика наклеєчка. Made in USA. Так, давайте спробуємо, як він працює. Перевіримо його. Так. Так, все працює класно. Ось тут можна поставити скільки максимально, щоб він випускав тиск який. Просто тут у нас в PSI, напевно. Потрібно просто формулу можна тут десь написати, в принципі, маркером чи чим, щоб, ну, розуміти, скільки в одному барі там PSI. І тут, в принципі, у нас є бари і PSI. В принципі, можна орієнтуватись і по ось цьому манометрі, ось такому. Так, ось у нас тут є краник такий. Зараз відчуєте повітря. Бачите? Класний ось такий переносний компресор, друзі. Бак, до речі, тут 9,5 літрів. Можливо, я забув вам сказати. Ну, досить таки нормальний, класний компресор переносний, можна з собою взяти, не знаю, там на роботу якусь продути, що потрібно так, щоб з собою не носити. Ну, такий, скажімо, великий мережевий. Ну, ця річ дуже класна. Я думаю, що вона має бути в кожного майстра користування. Ну, хто, відповідно, поціновувач DeWalt. Так, наступно давайте ми відкриємо ось таку посилку. Вона у нас тут невелика, ось така малесенька. Але в той же час досить таки, напевно, цінна, мені здається. Так, тут у нас два ось таких акумулятора 5 амперних паверстаки. Новенькі, 24-го року. Так, 24-го року. Дивіться, ось такі паверстаки. Біла підсвітка, прорезинений низ, плоскі елементи, дуже класний, чудовий акумулятор. Тобто його сцеплення з поверхнею інструменту, прям бачите, дуже класне. І площа більша. Дуже класні ось такі акумулятори. Тож, ось така посилка. Так, давайте наступну ми відкриємо ось цю. Тут у нас, напевно, щось уже подібне, що було, але тим не менше відкрити нам треба. Так. Запаковано. До речі, друзі, приєднуйтесь до телеграм-каналу. Кому цікавий інструмент щось, підписуйтесь, він буде в описі під відео внизу, або просто в пошуку можете ввести продавець Іванович в телеграмі. Там, до речі, в Тіктоці також можна поглянути. Якщо вас щось цікавить, Welcome to message. Так, у нас тут, відповідно, такий самий перфоратор, як і був. Так, якщо він запакований, заводське пакування, то я його не буду відкривати, тому що ви вже один бачили, хай цей буде запакований. І найголовніша річ, яку, в принципі, я чекав, можна так сказати, рік, щоб замовити. Можливо, менше, щоб без перебільшень. Ну, півроку так точно. Я вже її вичікував, коли замовити. Надіюсь, що тут та сама річ. Скажу останні букви, має бути остання буква, цифра, відповідно, в маркіровці. Четвірка, і має бути J. Коротше, в комплекті поверстак ось такий, прорезинений має бути. Забув, як там він буде. J, J-ка, приставочка, і E1 чи який там, чи яка буква. Ну, зараз ми перевіримо, тому що цей магазин, це, в принципі, перший раз я затестив, і дуже можуть бути різні там, скажімо, приколи, тому надіюсь, що тут те, що я замовляв. Річ не дешева. Так. Але якщо не те, то вже пізно. Так, Ашка, вірніше. JH, да, четвірка. І, друзі, тут, я так розумію, те, що і має бути. Так. Так. Друзі, якщо це те, що має бути, це взагалі буде бомба. Так. Що ж, не будемо тягнути резину, як то кажуть, відразу показую вам, дивіться, який апарат. Єдине бачу, що ось тут щось так проїхалось по ньому, але я надіюсь, що це нормально. Так, тут у нас допаковано, тому зрозуміти, чи заводське пакування тут не зовсім буде так і можна. Нічого. Дивіться, до речі, що в нас тут 102% більше в порівнянні із 897 моделлю. Тут у нас 2600 ньютонів має бути. Так, інформація вказана чи ні? Ні, дивіться, 949 ньютонів вказано за 897. Це на затяжку. Відповідно, на зрив. Так, можливо, десь є інформація, тому що зараз вони, в принципі, і вказують, тільки зараз немає часу її шукати. А хочеться вам показати ось цього, не знаю, як його назвати. Не буду казати монстра, динозавра, тому що це апаратіще, друзі, це апаратіще.
Ну, я надіюсь, що тут все без приколів, тому що магазин такий, трішечки з приколами може бути. Так, що у нас по комплектації має бути? Зарядочка 1104. Так, макулатурчик є вже 1104. Так, новенький є. Акумулятор. Акумулятор у нас ось такий поверстак. До речі, бачите, під руками є звичайний. Зразу вам покажу. Запаху немає, тому що я брав європейські версії, прям дуже воняють сильно ось ці акумулятори Джейку. Маслостійкі, протиударні, так? Тут взагалі запаху немає. І, до речі, п'ятірки звичайні з 961 також немає їх запаху. Не знаю, з чим це пов'язано, але така штука була. Дивіться. Ну, в принципі, ідентичний, тільки ось такий, бачите, чорного кольору. Класний. Підсвіточка, відповідно. Ну, все так само, тому що це один і той же акумулятор, тільки корпус трішечки видозмінений. Ну, якось так. Так, ну і найголовніше. Ну, сумка в нас в комплекті, бачите, як бачите, є. Так, нормальна, жива, все нормально. Так, ось такий гайковерт. До речі, я вам зараз зроблю бонус. Дивіться, під 3 четвертих квадрат 964. Напевно, Made in China, відповідно, буде. Так, 24 рік. Ось такий апарат. Я вам відразу зараз покажу, якщо вам цікаво. Дивіться, я вам зараз покажу порівняння із 961. Якщо у вас є бажання, то я вам відразу зараз покажу і покажу акумулятори, які там в комплекті. Ось такі акумулятори, також, бачите, є. Ну і зараз ми поки подивимось, як вони та й по цьому. Так, трішечки корпус тут не однаковий, щоб ви розуміли. Тут трішечки та й більший. Відповідно, потужність більша. Задня сторона ідентична, можна так сказати, кришка. Якщо ми беремо збоку, ну дуже-дуже прям подібний. Я думаю, що ось ця частина тут ідентична, тільки тут уже редуктор видозмінений, тут трошечки більший. А по цьому всьому, ну, так, на мій погляд, здається, що все ідентично. Ну, по корпусі, ручка. Тобто, в принципі, я так розумію, тут видозмінена ось ця частина з квадратом. Ось це, в принципі, все на місці. Зараз, як дивлюсь, цей квадрат вже прям такий солідний, а квадрат одна друга вже такий, здається, якимось дуже дрібним. Якщо б тут 3 восьмих ще поставити, то взагалі було б смішно. Ну, ось так, друзі, бачите?
Це у нас 961, ось такі 964 в такій комплектації. Топова, це найкрутіша комплектація і найпотужніший гайковерт DeWalt на сьогоднішній день. До речі, порівняємо його ще по ось цих параметрах. Так, у нас тут 1890 EPM ударів в хвилину. Тут у нас 2015 ударів в хвилину, тобто в цей більше ударів. Відповідно, по швидкостях 440, 800, 1200 у нас ідентично по швидкості. Бачите, різниця в ударах. Ну і відповідно він буде потужніший, тому що ось тут 2400 ньютонів, тут, наскільки пам'ятаю, 2600 ньютонів. Дивіться, дуже класний ось такий апарат. Кому потрібно, звичайно, тому що не всім потрібно. Хтось може справитись, я вам зараз покажу ще з якими модельками, хтось ось такими, а хтось і з ось такими. Ще є менше. Не буду затягувати відео, <laughs> вам показав би ще меншу під одну другу 12 вольтова ще є. Ну і відповідно ще тут 900-го в цей комплекс не вистачає, що вам показати, але ж це потрібно окреме відео для того, щоб порівняти їхні розміри, приблизно там вагу, ну, зробити таке порівняння. Я думаю, що пізніше ми це зробимо, тому що на сьогоднішній день 900 у нас випав, але він їде в дорозі, скажімо, буде, то ми, в принципі, можливо. Якщо вам цікаво, пишіть, до речі, коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, будь ласка, на ютубчик і пишіть в коментарях, чи цікаво зняти відео із лінійкою гайковертів, там, від 12-вольтового найменшого до ось такого агрегата. Відповідно. Пишіть, будь ласка, в коментарях. Всім дякую за перегляд, всім хорошого дня чи вечора, коли ви там дивитесь, чи ранку, чи ночі. Отже, до зустрічі в наступних випусках. Всім пока!